Чи будуть люди, які виїхали з окупації, отримувати компенсації за втрачене житло?
Ми маємо знайти механізм, як підтримати людину. Це історія не одного кроку.
Що передбачає новий законопроект, який ухвалили у першому читанні?
Це величезна дискусія, але законопроект, який є в парламенті, цю дискусію відкриває.
Як вплине нова житлова політика на плани внутрішньо переміщених осіб в Україні?
Це дуже напружує мешкати, так би мовити, на чемоданах.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Верховна Рада України ухвалила у першому читанні законопроект про порядок компенсації за знищене майно на окупованих територіях. Згідно з документом, якщо нерухомість розташована на територіях ведення активних бойових дій або в окупації, власник такого майна може подати заяву про надання компенсації. У пояснювальній записці сказано, що після початку повномасштабної війни чотири мільйона дев'ятсот тисяч внутрішньо переміщених осіб були вимушені переміститися до нових громад. Внаслідок бойових дій чи окупації вони втратили своє майно, зокрема нерухоме. Законопроектом пропонується полегшити процедуру отримання компенсації за майно. Власник зможе подати заяву про відшкодування за прописаною процедурою, але без вимоги надати фото і відеодокази майна до або після знищення чи пошкодження. Фізичний огляд об'єктів також проводити не будуть. У такому разі власник майна під час заповнення заяви на компенсацію відмовляється від права власності на таке майно на користь держави. Прийняття проекту закону спрямовано на підтримку соціально-економічного становища внутрішньо переміщених осіб, подальшої адаптації і швидшої інтеграції у нові територіальні громади, написано у пояснювальній записці. Зазначимо, що йдеться про об'єкти нерухомого майна на землях, включених до переліку територій, на яких ведуться бойові дії або окупованих Росією. Його затверджує Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Народний депутат України, один із ініціаторів цього законопроекту, Ярослав Юрчишин, розповів новинам Приазов'я, що зараз є певна неузгоджена політика щодо територій, які перебувають під контролем української влади, та тих, що в окупації. На думку депутата, наразі важливо, щоб власники помешкань, які залишилися на окупованих територіях, незалежно від того, як буде розвиватися війна, могли претендувати на компенсацію із боку держави.
У нас є зараз фактично кілька юридичних форматів територій. Це ті, які не перебували взагалі перед в режимі окупації, це ті, які були деокуповані, ті, які перебувають в окупації. Незалежно від того, де знаходиться помешкання, де знаходиться житло, де знаходиться приміщення, яким користується громадянин України, ми маємо знайти механізм, як підтримати людину, бо відповідальність за те, що Росія здійснює агресію відносно України, звісно, на, повністю на Російській державі, на Російській Федерації, але ми як держава маємо на той період, поки ми не можемо ефективно здійснювати управління на тих територіях, які окуповані, так само підтримати людей, особливо тих людей, які потребують підтримки.
Депутати зацікавлені у тому, щоб напрацювати політику, яка дозволить підтримати людей, які виїхали з окупації на підконтрольну Україні територію, каже Ярослав Юрчишин. Але головною проблемою є обмеженість держави у ресурсах, які можна спрямувати на компенсації для таких людей.
В залежності від багатьох факторів, від ситуації на фронті, від міжнародної фінансової допомоги, від економічної активності в межах України, ми можемо або зараз, або з певним часовим дисконтом відкладено підтримати тих людей, які постраждали від окупації. Звісно, ті, хто постраждали більшим чином, в тих, в кого є або руйнація, або часткова руйнація помешкання, це перша лінія допомоги, от, бо а, у разі деокупації певних територій, ми вже маємо досвід деокупації там Київської області, Чернігівської області, Харківської області, Херсонської області. Звісно, зрозуміло, що ми тоді можемо оцінити і фактор руйнувань, тобто фактор допомоги. Якщо брати е, території, які окуповані вже тривалий період часу, Крим, Донецька область, Луганська область, у нас немає змоги, е, як в держави, повністю перевірити стан помешкання, стан руйнації, стан пошкоджень, які зазнала те чи інше приміщення. І тому в межах і в спосіб, який дозволяє наявний фінансовий стан, ми так само розглядаємо можливості компенсації чи підтримки переселенців.
Наразі важливо переконати західних партнерів України, аби вони передавали Україні заморожені російські активи. Ці кошти могли би йти на компенсації людям, які втратили житло, додав депутат.
Кількість територій і кількість пошкоджень, які здійснила Російська Федерація стосовно майна українців на окупованих територіях і на прифронтових територіях, надзвичайно великий. Зараз, в принципі, якщо би вдалося переконати наших міжнародних партнерів ті активи понад триста мільярдів євро, які заморожені, використовувати для цих цілей, то так, ми б могли вже зараз говорити про компенсацію всім, хто постраждав від російської агресії. Але е, дискусії тривають. Е, на даний момент ми розуміємо, що європейські партнери готові на, спрямувати на відшкодування лише відсотки від використання цих коштів. Тому на даному етапі пріоритет становить е, відшкодування втрат того, що втрачено, того, що не, не, від, не підлягає відновленню. А в принципі, в, ми будемо робити все як держава для того, щоб компенсувати все, що втратили наші громадяни у зв'язку з російською агресією.
Міський голова Нової Каховки, виконувач обов'язків голови Херсонського регіонального відділення Асоціації міст України Володимир Коваленко зазначив, що людей, які виїхали з окупації, важливо втримати в Україні. Для цього, на його думку, і потрібна зрозуміла житлова політика.
Що ж робити внутрішньо переміщеним особам? Ну і в першу чергу це житло, робочі місця, втрачене майно. І тоді була при Асоціації міст України створена секція деокупованих і тимчасово окупованих територій, де, власне кажучи, в процесі дискусії, вивчаючи ці ті проблемні питання, які люди задають, і що на сьогоднішній день, тому що головна ж мета, щоб ці люди чотири мільйони не почали мігрувати далі, так сказати, до, до тих восьми мільйонів, що знаходяться в Європі чи в Америці, чи де вони там знаходяться. А треба людям, а в якому ситуації людина може залишитись? Або вона вернеться на деокуповану територію, і Бог, так сказати, дасть можливість, що не зруйнується її будинок, або їй відбудують зруйнований будинок, або їй дадуть на цій території, яка підконтрольна Україні, і вона вже вирішить, що тут, так сказати, нікуди не рухатися, тут жити. Ну, плюс компенсація якась там за втрачене майно, особливо, якщо це бізнес.
Важливо також, що у новому законопроекті йдеться не лише про пошкоджене житло, яке залишилося в окупації, а і про вціліле, каже посадовець.
Можливий варіант відмови або передачі державі майна от в окупованій Новій Каховці. Я відмовляюся від свого майна і нібито там від квартири передаю її в державу. Держава мені має компенсувати або в якості сертифіката, або в якості якоїсь конкретної суми коштів для того, щоб я набув, так сказати, можливість цього житла вже на території України, де не, не ведуться бойові дії. Стосовно зруйнованих, там в цьому законі, в цих пропозиціях було елемент спрощення, що таке зруйноване, що таке пошкоджено, практично це одне і те ж. Там фотофіксація, бо сьогодні бойові дії, тож козацьке веселення, одна комісія не вийде, бо вони постійно під обстріли, той же Берислав, та все правобережжя. І тому стосується і зруйнованих, і пошкоджених, і цілих, які знаходяться на окупованих територіях, тому що мешканців сьогодні головне завдання – дати можливість жити Отримати через цю програму, через цей закон отримати певне житло, чи елемент, я ж кажу, фінансової підтримки на покупку, чи сертифікат.
Новий механізм компенсації житла також спрямований на те, щоб люди не поверталися в окупацію, додав Володимир Коваленко.
А от такі міста глибинні, де окуповані, такі як там Скадовськ, ну, і, ну, і, і, ну, особливо це ж мер Маріуполя підтвердив, туди багато людей повертається, тому що вони попробували долі тут, а коли в тебе немає матеріального статку і ти не можеш це питання вирішити, ти в тупіку, а там все-таки хоч таке своє житло. І деякі люди ризикують, повертаються, ну кажуть, що ж ми, ми ж думали там півроку, рік, а воно ж вже третій йде. Ось така ситуація. Це все враховували. Іменно оце, я ж кажу, ініціатива оцеї секції, асоціації, секції, де, де окупованих і тимчасово окупованих місць за підтримки асоціації, знайшла розуміння і в народних депутатів, і у, у Міністерства профільного. І оце воно набрало такої форми у вигляді е, прийнятого закону в першому читанні, це сто одинадцять шістдесят один.
Заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов зазначив, що такий механізм компенсації перш за все потрібен людям, які виїхали на підконтрольну Україні територію. Втім, цілком ймовірно, що він буде спонукати повертатися до України і тих, хто перебуває за кордоном.
Така програма була б непоганою з точки зору вже досвідчених внутрішньо переміщених осіб, які потинялися по світу, потинялися по Україні і розуміють, що ну треба, треба, знаєте, треба якось визначитися. А, і якщо держава скаже, що ми не деокупуємо територію через тиждень або через рік, а ще не зрозуміло скільки, то багато внутрішньо, внутрішньо переміщених осіб а, замислилися б над тим, над тим, що ну, от, десь знайти свій постійний куточок, який можна облаштувати як вже своє, тому що багатьох це дуже напружує мишкати, так би мовити, на чемоданах. Це проблема внутрішньо переміщених осіб у, у тих, і хто в Україні, і хто за кордоном. А, тому багато людей про це замислилися, це сто відсотків.
Людям, які виїхали з окупованих територій, варто компенсувати не лише житло, а й інші активи, які вони втратили, вважає посадовець.
Якщо навіть компенсація буде щодо а, житла, щодо нерухомості, то тут питання, питання сто-, повинно стояти так, що не повернути людям житло, а загалом повернути ту якість і той стандарт життя, який був в них до війни. Люди втратили нерухомість і комерційну, в людей є величезна упущена вигода, і сьогодні закрити просто питання е, житлом Це не буде зовсім, буде не зовсім правильно, тому що люди за ці два роки втратили багато чого а, з просто зі свого задоволення, зі своїх емоцій і з грошей, які вони могли отримувати. Якщо ми беремо Бердянськ, це неймовірна кількість курортної нерухомості, яка третій рік повинна була би приносити, приносити доходи. А, і взагалі ця курортна нерухомість як актив е, коштувала доволі немало свого часу. І чи буде компенсація для тих, хто втратив е, житло в окупації і втратив цю курортну нерухомість, чи буде компенсація такого е, бізнесу і такого активу, як нерухомість бізнесова, не тільки курортна, загалом бізнесова, магазини, склади, що завгодно.
Ще один аспект, про який варто подумати заздалегідь, на думку Віктора Дудукалова, що буде з територіями після деокупації, якщо власники житла облаштуються в інших регіонах і не повернуться до своїх домівок.
Відбувається деокупація, внаслідок якої е, виїжджає дуже багато місцевих мешканців, які сколаборували і будуть тікати до Росії. Е, виїжджають мешканці, які не могли виїхати свого часу, але вони вже там на цій території залишалися тільки фізично, а не морально. І не повертається туди багато людей, які за кордоном, які не підконтрольні, в які вже робота, нові родини, нові діти. Я знаю таких багато, багато-багато випадків, коли люди вже не повернуться. І залишається порожнє місто а, із порожнім житлом, яке належить державі. Чи готова буде держава щось із цим робити? Що це буде потім? Продаж за безцінь тої нерухомості? Чи вона просто буде порожньою, чи ми е, перетворимося на якусь територію без життя? І як туди потім повертати життя на цю територію? І чи зможе держава дати ладу тому той нерухомості, яку, яка, яку вона теоретично може поміняти е, із власниками на нерухомість на підконтрольній Україні території?
Радниця голови Асоціації міст України, народна депутатка України сьомого та восьмого скликань Оксана Продан зазначила, що головне у питанні компенсації житла – це зафіксувати його втрату. Такий механізм передбачений у законопроекті, який ухвалено у першому читанні.
Ті люди, які е, виїхали з території тимчасово окупованої, мають право від держави, вони втратили, вони, вони втратили можливість користатися своїм житлом. Це, це факт, його просто треба юридично зафіксувати. І цей законопроект одинадцять шістдесят один дає право це зафіксувати, їх право. Дайте людям право або позиватися до Ерефії про відшкодування, або отримати сертифікат і купити квартиру в будь-якій іншій громаді, або будуватися, але дайте право людям зафіксувати втрату житла. Далі будемо шукати разом гроші, будемо шукати з міжнародними партнерами, будемо судитися з Ерефією. Немає значення, але зафіксувати втрату житла Держава зобов'язана, і цей законопроект дає таке право. Далі, так, наступні кроки ж пошук коштів, пошук. І знову ж таки, людина може і не захоче. Чому? Тому що насправді отримання сертифікату – це відмова від того майна, яке зруйноване, да, яке визнано таким, яке не може бути використовуватися. Це автоматом відмова від своїх можливих претензій за те майно. І не кожна людина на це погоджується. Люди чекають, люди хочуть повернутися в свої будинки в тих чи інших громадах. Тому не всі підуть за цими сертифікатами, але право таке мають мати.
Також важливо, аби законом у подальшому була передбачена черговість, у якій людям надаватимуться компенсація, вважає експертка. Після фіксації суми збитків можна буде залучати кошти для відшкодувань.
Насправді питання, знаєте, як ми, ми зазвичай, взагалі в Україні так прийнято, ми спочатку шукаємо гроші, а потім що з ними робити. Іноді буває, коли говорять про те, що є якісь кошти, треба, знаєте, як кажуть чиновники, освоїти. Світ працює по-іншому, ми повинні розуміти, під що нам потрібні гроші, і тоді гроші знаходити, формувати, да, знаходити партнерів для пошуку грошей. До тих пір, поки не зафіксоване вилучення житла станом на сьогодні у власників, ми не можемо під, під нього шукати гроші. Тому дуже важливо зрозуміти, зафіксувати юридично, далі визначати процедури, як, в якому порядку, хто за чим, хто в першу чергу мав би отримувати сертифікат від держави, той, хто проживає на території України, чи той, хто виїхав з України, да? Той, хто молодий спеціаліст, чи людина, яка має вже досвід, яка відпрацювала на цю країну і має від держави мати, да, вже якісь пільги. Це величезна дискусія, але законопроект, який є в парламенті, цю дискусію відкриває.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоїть злочини проти цивільних жителів України. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.